Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Маємо ще один день і повертаємося в стрій. Тобто сьогодні у нас четвер, а в четвер, як завжди, таранчучок, свіжина. Вже навіть забув, як це все діло робити. Ми зараз одразу бочочки відрізаємо, ставимо прогріватися сковорідку. Таке сальце у нас боковушечки. Одну відбиваємо, другу. Каже, Колька вже і забув, що це таке, тому що перед самим святом, як би там не було, але люди все-таки спрос був більший. І багато людей все-таки, хто по старій накатаній схемі тримає поросят, то е, різали поросяток перед святом. Ну і було трошечки невеличке затишшя. Ну і ми так само. В принципі, там трохи є. Сала назбирали, Леся Петрівна накоптила. От, буду їхати до хлопців. Частково там вже вона продала, а частково заберемо. Ну, а також я думаю, що якщо все буде добре, то буде у нас п'ятниця. П'ятниця проведемо невеличку якусь лотерейку. На жаль, не було часу підготуватися, хотілося щось придумати новеньке. Ну, але із поїздками трохи не вдається. І сьогодні планую також поїхати відігнати автівку. Важко її назвати, звісно, автівкою. Ну, але, як кажуть хлопці, головне, що вона їде, рама ціла, зробили там турбіну, зробили інтеркулер, зробили генератор. Так що працюємо. Зараз настюбаємо трошечки запчастинок. Трошки вже навіть рука в мене забув, як це і робиться. Що ти, Леся Петрівна, дивишся? Щось не така.
Ні, я думаю, чи ти не забувся сало мені зрізати.
Ні, одрізав, все, можеш привітатися. Правда, те там не видно, ну.
Всім доброго ранку.
Бо будуть обратно казати, що Леся Петрівна зла, буркнула до тебе. Ну, кожна людина сприймає там по-різному. Вони ж не знають ситуацію там. <laughs> Як тоді ти в курнику до мене? Привіт, каже. Ну, привіт, ну а як же? Ой. Воно то наче і так. От, так, жирочок, це у нас кабанчик такий.
А ти дочка казав, що ви чи ні?
Ні, зарізав кабанчик, там один у клітки, то в нас оставався ще з прошлого вивозка. О, ще сьогодні повинні поприїжджати, позабирати там поросят, бо люди, то нікому не треба було, це зараз пишуть, усі вже всім треба поросята і кожен день вже й додому приїжджали. Ну, але, на жаль, їх стільки немає, скільки людям хочеться, да й, наприклад, там є маленькі, то їх не дуже хочеться продавати. Я маю на увазі невеликі. Так, запалюємо газ. Що там наше газ є?
Да.
На сьогодні хватить.
Треба балони позаправляти. Балони позаправляти треба, по зерно поїхати треба, макуха кончається. Тобто так, капнемо олійки, капельку. Хоч мене каже, один чувак казав, я від тебе відпишуся, бо ти таранчук жариш на олії. Чуть-чуть, для того, щоб не прилипало, коли наріжемо це все діло. Опа. Воно ми таке не іменно сало, а сразу таке від, від грудини, від почеревини. Нарізаємо і там кусочки м'яса, щоб за один етап це все діло зробити, щоб по бистрячку. О, зараз нарізаємо, сковорідочка наша нагрівається, поки там калюха розбирає нашого кабанчика, то наша задача це все діло зараз зробити, підрізати цибульки. От. Ну а для тих, хто любить на це все діло подивитися, будь ласочка. Ну а також, як завжди, робиш одну роботу, а думка одна та сама. Одна та сама. Ой, і те, що насправді відбувається, люди повинні прийняти, що ситуація — це діло часу, і те, що зараз відбувається на Харківщині, якщо ми не будемо підтримувати, і не тільки на Харківщині, я маю на увазі, що просто там було спокійніше, як на інших напрямках, то самі бачите, чим це все закінчується. Люди евакуюються і багато людей не хочуть виїжджати, тому що вони розуміють, що вони просто нікому не потрібні. От і все. Так що, як казала одна людина, прийде той час, коли схочете віддати останнє, а не буде вже кому віддавати. Так що, тільки об'єднавшись в команди і працювати у цих напрямках в підтримку захисників, і працювати, не опускаючи руки далі. От. Хоч люди, люди різні. Я вам дякую, що ви в мене є. Команда Шелудьківська. Так що завтра не забудьте привід... зайти до нас на прямий ефір, який відбудеться, я думаю, що більш за все, якщо все буде добре, то у двадцять тридцять проведемо якусь лотерейку. Я думаю, якийсь шмат сала в нас буде шелудьківського. От, розіграємо. От, якісь продукти, якісь інструменти. Так, це у нас грудинка, де в мене ще одна пахинка. Це я сюди брязнув його, сюди раз. Так. Трошки настьобаємо такого жирненького. Щось їсти вже хочеться. Так, все, накромсали. Зараз сковорідка наша нагрілася, загружаємо це все діло. Все, процес пішов.
А, і дам ще відповідь для тих людей, які мені говорять, ти грамотний, ти напрягаєш блогерів, щоб тобі допомагали. Ні, мені допомагати не треба. Хай просто візьмуть і для когось, хоча б для своїх знайомих, відкриють хоч один збір і відчують, що воно таке, і будуть, по крайній мірі, як приймати якусь участь у тому, щоб зберегти і врятувати чиєсь життя, а не сидіти і показувати свій суперконтент тій державі, яка на даний момент в дуже критичному стані. От і все. Не буду вже. Ой, не хочеться на ці теми говорити, але просто обідно, чому чиїсь діти і батьки, і чоловіки, і друзі, і знайомі воюють. Хтось старається і вдень, і в ніч щось зробити для цього, а хтось просто йому пофіг. І так було завжди. Так. Є таке діло. Так, трохи настюбали, процес пішов. Сковорідочка шкварчить. Сковорідочка шкварчить. Так, зараз проводочки обріжемо. О, таке як пафиночки. Хочеться вже, щоб вже було якось так, як раніше. Ну, не виходить як раніше. І вже, на, на, ну, звісно, що для нас, для нашого покоління, тут людина таке, така істота, яка дуже швидко все забуває. Але, мабуть, те, що пережили люди, якщо взяти на, на даний момент, да, Вовчанськ, люди переживають ці всі моменти, не доведи Господь все по другому кругу, то так, це просто страшно. Так, нарізаємо підчеревинку на шматочки, шелудьківську козирну, прослоєчкою, м'ясненьку, гарненьку. А, сковорідочка шкварчить, пахтить. О. Один плюс я що в кабанчиків, кабанчиків круто те, що прослоєчка м'яса йде через усю підчеревинку. У свинок посередині така вона більш жирненька. Ну, Леся Петрівна його завжди вирізає. О, так.
Оба. Красота. Просто красота. О, от така, дивіться. О. Там видно, ні? О. Суперова. Почеревинка. Кабасик такий. Хорошенький кабанчик. Тут поріжемо. Ось таке діло. Так. Просто файненько. О. Так, є таке діло. Заділали і черевинку. Стараємося це все діло робити пораніше. Ну, зараз і прохолодно на вулиці. От я не знаю, були на Шегині, так тут було прохолодно, туди заїхали, день ждали машини. Ну так вийшло. Трохи, звісно, жаркувато було. Так. Щось Надежда Анатоліївна цибулі мені начистила. Такої малої. Ну, це, мабуть, остатки з якоїсь сітки. О, так бігенько насандалимо. Так. Так що рецепта нема ніякого. Свиня, зарізати її, все, що можна, стібануть по бистряку. Ну, люди по-різному. Є так само і ми так раніше, коли в селі жили, то раніше кров вибирали через грудину, то грудину вирізали, сразу несли, і <clears throat> грудина готувалася. Ну, вже нарізали, обжарювали, кидали в казанок, потім підчеревина зрізалася. Ну і так поетапно, і це займало цілий день. Все жарилося, там скидалось в казанок, у цей момент там робилися різні процеси. Ну, раніше то й смалилося це все діло довго. Я пам'ятаю, що ці бензинові горілки, ці, чи як вони правильно там називають, паяльні лампи, на них казали. Маленькі. Це день, і висмалюють, висмалюють, і соломою смалять. От. Я по поводу мішка чи соломи, то то вже кожна людина по-своєму, але знаходяться люди, що говорять, що це не так і це неправильно. Таке, наче ми прийшли до них свиню різати і зробили не так, як би їм хотілося. Нам так подобається.
Головне, щоб мішок не пластмасовий був. О, Леся Петрівна вже прийшли, мішають. Що вони там жарять? Що у нас цибулі вже нема чи що?
Є, ще нема.
Є?
Це бабушка просто перебирала, да.
А, це бабушка так як раніше в селі, да, починаємо їсти порчену картоплю, потім.
Ні, вона просто попроростала, вона її пообрізала.
А,
Сіла, перечистила. Треба знайти.
а я думаю, хватить. Це Надежда Анатоліївна попідчищала хвости, те, що попроростало, поперечищала, я думаю, хватить. Так, тут у нас серединка спорчена. Викинути її раз. Ах. Так, є, цибулечку нарізали. Собираємо в такий ковшичок. О. Щось і говорити не дуже хочеться. Ще повітряна тривога, як вони вже задовбали. Сьогодні світла не було в нас. Ну, ми готові до всього. В тому плані, що його вдруг не буде. Ну, але, але до такого готуватися не дуже хочеться. Але розуміємо, що за ситуація. Так. Це що Леся Петрівна забрала. Так, процес іде. Сковородочка шкварчить. Вибачте, що не у вишиванці. Сьогодні свято вишиванки. Всіх вітаю з святом вишиванки. І хочеться вже, щоб ті вишиванки ми наділи після того, як виженемо ту кляту орду, щоб вже на наступний день вишиванки ми вже у вільній країні його святкували. Ну, вишиванку я приходив. Мені Надя каже, а чого ти не в вишиванці? Я кажу, та я ж там до свиней йду. Так а що, я надінь до свиней, а яка різниця? Ну, не схотів я до свиней надівати вишиванку.
Все. Є таке діло. Все. Чекаємо м'яску. Калюнчик принесе чи привезе. Так, Леся Петрівна мої, чи то ти щось крадеш? Хоч сало? Чи?
Угу.
О, Леся Петрівна сало схотіла, це добре, дуже добре. Та я теж, кстати, не проти би сальця з'їсти.
З огірочком.
Генеральського загіруть.
Ріж тоді на.
Для підписчики скажуть, що ви здіваєтеся над людьми. Скажуть, ізверги їдять сире м'ясо. Чи? Хтось колись писав, що не можна їсти сало свіже. А я таке діло люблю.
Чого?
Ну, тут таке м'ясо. Чого не можна? Не знаю, бо, мабуть, в них його нема. Вони так, це всі. Ти що, не солиш? Що подіє?
Я присолила.
Ну. Так що завидуйте мовчки, Леся Петрівна їсть цибулю із салом, красота. Все, ставлю на паузу, снідаємо. Так, друзі, перекусили свіжого сала. Така почеревинка. Леся Петрівна приступила на другий етап. Бо каже, що сире не дуже, не дуже зайшло, каже.
Не хочеться. Ні, все нормально мені зайшло.
Все нормально?
Хоч це так пахне хочеться.
О, так що. Да. Все, Калюха, Калюха прирулив. Патрон, запрягайте вже патрон. Патрона, все одно нічого не робить. Привіз м'яско. Отака коробочка. Задочки, лопаточки. Зараз привезе сальце. От, а жиру воно скільки, капець. Жиру просто капець. Бонька, що ти ждеш? Ну жди. Бонька жде. Патрон жде. Все, патрон, іди давай до Кольки, давай, давай, давай. Все, беру ножик, відрізаю бігенькі пафиночки. І працюємо далі. Виконала програму Леся Петрівна?
Да, можна йти працювати.
Да, все, підкріпилися.
Багато їсти не треба, бо тоді спати хочеться.
Так тільки ж встали недавно. Так, поки Шелудько там бігав, сало різав, Колька мене вже закидав. Тут у мене таранчук вже, можна так сказати, готовий. Та як, якщо ми їли його сирим, то я думаю, можна, якщо трохи нагрілося, то вже можна і їсти. Я шуткую. Так що накидали цибульку вже, закидали, Леся Петрівна поснідала, пробу зняла. Зараз цибулечка хай трошечки помріється, потім перевернемо, десь кришки немає, ну нічого. Ну і я зараз працюю далі. Так, що тут мені Колька понакидав, понакидав мені задочки отакі. Ой, сонечко піднімається, починає блистіти це все діло.
Зараз трохи сонце мені б'є в очі. Нічого не бачу. Так що процес іде. Розбираємо м'яско наше. Зачищаємо трішечки. Такий, щоб товарненький відосик був. О. Щось продається, щось залишиться на переробку, на копчення. Так що отак. Вже я ж кажу, трохи й одвик від цього всього діла. То воно як по накатанні, то нормально. Я кажу, мені краще, щоб це було стабільно. Собі як було. А то так виходить, один момент, коли воно всім треба, а потім момент, коли воно нікому нічого не потрібне. Ну, є такий період. Це завжди так. Це так і до війни було, і воно. І, ну, зараз у війну, звісно, люди менше стали брати на свята, там і воно більш-менш так стабільніше. От, але все одно спрос був і було чималенько замовлень іменно під свята. Багато хто для своїх хлопців замовляв, дружини військовослужбовців. Ну, ми знаємо, хто де і що і як. Так. Для того, щоб передати щось смачненьке на свято. Ну, тобто ж домашня ковбаса, це воно все життя було в спросі під Пасху. Не знаю, кільця ковбаски, так як і на Різдво. Так. Зарізаємо це все діло. Так. Ще треба тушонки, Леся Петрівна казала, зробити трошечки. Ну, а поки розбираємося з задочками. Ну, доволі таки непогані задочки. Кабанчик потужненький такий, хороший. Так. Як такових то обрізків м'ясних і немає, ну його можна тут кусок кинути, ну, але формуємо якийсь кусочок, щоб був такий більш товарніший. І обрізаємо ці всі речі, лишки, ну і пленочки зачищаємо. Правда, по гарячому з цим ділом важкувато боротися, ну але у нас іншого виходу немає, тому що ми стараємося це все діло робити по бистряку. І зараз охолоне, Леся Петрівна мені пакує кульки, і я завожу сразу тим людям, які в нас замовили.
О. Тобто свіженьке, і багато людей цьому віддають перевагу. Ну, ще плюс до того, що можна його побачити на столі, тобто в Шелудька, яке воно насправді, скільки, де воно качалося, скільки на ньому мух сиділо, можна посчитати. Ну, для багатьох людей це важливо, для когось не важливо, для когось ще й досі м'ясо росте на дереві. Такі також є, і понятно, що люди, кожен повинен займатися своїм, але є люди, що не знають, ну, що воно таке. Але для нас це дивно, тому що ми ж то виросли в селі і думаємо, що всі повинні це все знати, як воно і що воно. Ну, але це не так. Так, садочки фактично вже розібрали. От, вже і таранчук треба було помішати. Там почалася Петрівна і прикрутила це все діло. Цибульку кинули, зараз перемішати, а вже в кінці посолимо і поперчимо. Ну, а потім, коли приготується, накидаємо баночки. І я думаю, що завтра в прямому ефірі хтось зможе виграти якусь баночку свіжини, якщо будемо живі здорові. Я думаю, що будемо. Так. Двигаємося сюди. Це в нас ось лопаточки.
Ти мішаєш там?
Зараз помішаю. Ти ж вже поїла, то вже можна не мішати.
Да.
Так, да? Так, так і да. Помішаю, бо не буде чого в лотерею поставити.
Так отож переживаю.
Будемо без цього. Без лотів. Так. Такий наче з виду невеличкий. Хороший кабанчик. Є все. Є і сало, є і м'ясо. Але такий жирненький. Ну він останній був, але кабанчик і трохи йому дали шанс пожити. Так. Копитка. Це все діло сюди, хай охолоджується. Оба. Отак. Так. Зараз помішалася, Петрівна помішала вже. Щоб не згорів мій таранчук.
Так, ну що, друзі, процес іде. Зараз буду ще поріжу лопатки. Отак виглядає наш задочок, а так виглядає наш таранчук. От така сковорідочка шкварчить. Осталося поперчити, посолити. Ну, хай ще трошки кришку треба знайти, щоб він умлів. Зараз буду розбирати ще лопатки і покажу вам биточки. Ну, почеревинка вже охолола, ми її підкинули. Зараз покажу сальце. Ну і таке у нас сальце. Доволі є навіть непогане, навіть є на три пальчики. Ну, це таке товарне сало. Це йде в нас на копчення, ну а задки в основному йдуть на переробку. Ну, це крижок такий доволі непоганий. Кусочки. Так що працюємо далі. Ну що, друзі, вже уся продукція на столі. Даже реберце ось щось широченько порубав.
Молодець, правильно.
Так треба, да?
Ну, а то він як е, це.
Да, широченько, але ну реально так порізав, то реально буде і красивенько. Лопаточка наша. Ошийочок. Антрикотик уже Леся Петрівна відділила. Ну і от такий биточок. Доволі потужний. Ну, правда, кулак у мене теж дебелий, сам худий, а кулак чималий. Так що от такі задочки, почеревинка взагалі огонь. От, ну і тут у нас обрізки м'ясні. Це у нас дві філеєчки, дві пафиночки, копитка. Ну, а це у нас обрізки. Так що чим старше порося, тим більше відхідної, відходної частини. Так що на цьому буду завершувати наш відосик. Всім бажаю отакої сковороди, повної засмальцованої кожній українській родині. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.